Всім привіт, друзі. Ну що, дали мені ще раз суперника в дві тисячі чотириста тридцять три. Ось. Навіть, окей, кінь, я щось так відразу не готовий був. <laughs> Ні, ну так грають, окей, зараз там Е шість ще піде. дві тисячі чотириста тридцять три, слухайте. Ну це вони дають мені таких суперників, бо я не програвав ще ні одної партії, так іду помаленьку, по тих вісім очок мені дають. Ось, і вони не можуть зрозуміти, як то так. Я навіть проти там, дві тисячі триста сімдесят два вчора те, що відео скидав. Ось, виграв. Слон Е сім. Слон І сім. І що робити? Слон І сім. Що ми вчили на слон І сім? Але там спочатку слон Д шість, слон І сім я вчив. Я ще чисту теорію на слон Е сім, І сім не вчив. Можливо, все ж таки сходити так, як я стандартно граю. Я так зазвичай граю. О, ні! Точно, там ж цей хід був. Ой-ой-ой, я ж точно, я ж згадав, що, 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 я, що я дивився перед турніром. Що я готував. Може, доведеться грати цей варіант. Ай. Ай, там же ж кінь аш чотири, дуже сильний хід, коли слон тут виходить. Навіть перед тим можна там грати аш три тихенько собі, а потім вже. Ну, тут я помилився. Помилився в дебюті. Там же ж відразу класний хід, це я ще й спеціально це все розбирав. Давайте назад коника поверну. Ідея проста, кінь цей поки тримається, також нікуди там не може вийти. Тут його кінь блокує, слон виходить. Слон виходить і ферзь бе три. Ось ферзь бе три. Атакуємо якось на пішака, ну ніби атакуємо. Ось, ну і пішак вперед, якщо все-таки буде зіграно бе шість, напевно, пішак вперед взяли, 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 і там якось. Може тура де один спочатку зіграти. Та тура де один інколи грають слон же чотири. Ось так от відразу. Там якось, якщо пішак вперед, то закривається цей білопольний слон, то дуже добре. Все, Вадим.
Так, Аркан Black Dragon. дві тисячі чотириста тридцять три в нього. Задумався вдруг. Ой, знову таки якийсь росіянець більше всього. Бо в нього, бачите, який прапора нема, міжнародний. Це вже був такий вчора в мене. Міжнародний і... Ну, є пішак вперед навіть тут, що цікаво. Давайте я спочатку. Можна зіграти пішак вперед. Можна. Взяли, взяли. Пішак б'є. І можна бити пішака ось тут. Ну, це якісь вигоди приносить. Взяли, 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 взяли. Може, давайте спочатку я поставлю туру. Хоча слон тут інколи виходить. Не знаю, чи буде цей хід зараз зроблений. Якщо так, то... Чи кінь навіть сюди може йти? Кінь може йти? Може. Ні. Поки нічого того не зроблено, можна зіграти пішак вперед. Я думаю, час прийшов пробивати тут. Центр пробивати час прийшов. Можна взяти тут якісь удари. А, до речі, немає слоном взяття, немає, тому що я б'ю пішака просто. І тут б'ю пішака, немає різниці. Отже, слон жэ чотири не проходить. Можна зіграти якось пішак вперед. Напевно, це теж має бути основна лінія. Так, побили, добре, я побив. Знову та сама загроза, та сама загроза. Можливо, в варіанті там слон сюди прилітає. Те, що мені не подобається, дивіться. Пішак побив, якщо кінь б'є, слон сюди прилітає, неприємно. Ну, але поки окей, кінь б'є, слон прилітає, там все одно кінь шах тоді робить. Що не може бути добре. Ні, напевно, напевно, не буде цього ходу, бо я це не варто. Давайте все перерахую. Взяли, кінь побив. Ага, ну окей, він просто не б'є, ну і це, здається, логічно. Пішак вперед є також. Пішак вперед. Пішак вперед, слон, наприклад, відійде. Ну, якщо навіть не буде бити. Ні, ну там я поб'ю пішака. Давайте ще раз, пішак вперед. Пішак вперед тут, побили слона. Побили слона. Ну, давайте, якщо все-таки він принципово візьме цього пішака, тоді кінь йде сюди. Так.
Пішак вперед, тура б'є. Ферзь б'є, кінь б'є. Б'ємо ферзя, тура б'є туру. Ой, кінь б'є туру. Блін, оце, оце варіанти. Слухайте, отут треба все дуже гарно порахувати. Давайте ще подивимося, що тут ще є. Ну і пішак вперед дуже гарно виглядає. Пішак вперед, не знаю. Ось так блокується позиція. Ну, з одної сторони, ну, з іншої сторони, я ж тут атакую цього пішака. На пішак вперед там просто буде взяття. Якщо він... А, ну так, да, правильно. Правильно, якщо він навіть не захоче побити, там, там підв'язки будуть. Ну, давай. Пішак вперед дуже сильно виглядає, чому не скористатися цим? А тепер потрібно рахувати оці всі варіанти на пішак вперед, що ух ти. Мені здавалось, тут і слон може піти. Ні? А можна просто побити банально. Банально можна побити. Побили. А нехай ферзь б'є, слон б'є, і тоді слон б'є пішака. А? Б'єм слона, взяли, взяли, виграємо пішака. Але там тура може перекритися. Ну, давайте ще порахуємо кінь сюди. Кінь нападає на слона, пішак вперед. Пішак вперед. Ну, на пішак вперед, напевно, б'ємо. Якщо ми тут б'ємо, то ще ж там ферзь і тура б'є. Ага, він просто туру виграє. Я лише слона, він туру виграє. Ну, а цей варіант, давайте. Зв'язали слона просто. Зв'язали слона, кінь закрився. Ну, побити, як варіант, але тура перекривається. Ну, і, наприклад, зв'язали. Напали на цього слона. Давайте я поб'ю пішака. Для чого? Чому не вигравати пішака, правильно? Але там потрібно було рахувати варіант взяли. Слон б'є і е, тура заходить. Але я, здається, його порахував з цим ходом. Слон б'є ось тут. Там, якщо відходимо, то просто б'ємо. Окей, добре, побили. Мені здається, оцей хід. А, ні, не він відразу не проходить же ж.
Блін. Знаєте, ще який я безумний варіант дивився, це... Ні, це не неправильно. Слухайте, неправильно. Неправильно. Щось мені не подобається це все. Не подобається, що буде взяття на бе два. Ну, це якась нічия може бути. Так, в мене мало часу, і це потрібно мені трішки прискоритись. Ну, окей, на взяття пішака я ж поб'ю цього пішака, правильно. Давайте тільки правильно відвести слона. Потрібно правильно відвести слона. Правильно, це означає не під, під бій десь там, під якусь зв'язку, а правильно. Ну, давайте, можливо, хочеться сюди для того, щоб обрізати і слона, і коня. Так, бити пішака не можна. Буде взяття цього пішака. Все-таки пішака я виграю, проте якось, я думав, може щось чуть-чуть більше буде. Чуть-чуть. Ні, ну там не могло бути більше, звісно. М-м, цікаво. Можна побити, звісно, і просто захистити пішака. У нього буде два слони. Проте це не має бути критично. Блін, не хочеться. Так, не хочеться. Віддавати просто слона також не хочеться. Пішака віддавати не хочеться. Можливо, все-таки чорнопольного віддати слона. Там якось пішаки будуть його дублювати. Нехай так буде. Нехай так буде, поб'ю ось тут. Ось, ну і тут буде щось. Щось та й висіти буде. Так, можна здвоїтись. Взяли, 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 взяли. Пішак вперед ще є. І є ще взяття. Взяття також сильно виглядає. Шахи якісь там є. Блін. Побили. Може дійсно так зіграти. Або давайте туру здвою. Тоді можна здвоїти туру. Напевно, це непогано має бути. Ну він якось там так залазить. Неприємно як.
Можу напасти на пішака після взяття. Ну, давайте я все-таки поб'ю. А, ні, тепер треба було спочатку побити. Може потім. Так, можна було. Окей. Ідея ж, я, я ж рахував, що. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, давай подивимося, що він буде робити тут. О, а він не б'є. А він не б'є, він ж тут отримує якусь вилку, ні? По-перше, по-друге, є якийсь кінь сюди. Напад на пішака. І є ще пішак вперед, звісно. Може напасти? Ні, напасти погано. Пішак вперед погано. Короля може підвести. Блін, дуже не хочеться роздвоювати ці пішаки. Може пішак вперед дійсно зіграти. Знаю, що там відразу подири будуть, і в мене слон блокований, але ж є в цьому свої плюси. А саме, напевно, ось такий десь плюс маленький. Ось, на шах відійшли, відійшли. Окей, відійшли. Так, все, все, хвилина, вже немає часу на роздуми. Окей, назад відійшли. Кінь заходить. І пішак вперед є, звісно. Ну, пішак вперед, напевно, main idea. Головна ідея, звісно, поставити так от пішака і потім коня в центр. Погнати. О, побили. Оце круто. Оце вже круто і... Ну, я вже тут точно не програю. Ну, це дарма він зробив. Я тут забираю пішака ще. Ну, окей, це нічия, але проти дві тисячі чотириста тридцять три, я думаю, що це досить непоганий результат, друзі. Ну, таке. Так, щоб тут ніхто не заходив. Так, підійшли на чорну. Ну, відійшов на білу, немає різниці. Так, пішак вперед. Ну, нічия. Та тут навіть пішак вперед. Ну, давай, не, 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 не знущайся ти. Ого.
Пішак вперед. Зараз ще дограється, бачу. Хай дограється. От мудак. Я йому пропонував нічию, він не погодився. Так не робиться. Ну що, друзі, ну такі результати в мене, слухайте. дві тисячі чотириста двадцять сім, в Рапід, слухайте, зіграв в нічию. У нього дві тисячі чотириста тридцять три було. Ось таке, друзі. Ну, хороша партія. Не знаю, чи я мав там щось. Давайте все-таки проаналізуємо її ще в кінці. дев'яносто шість і сім моя точність. Ну, хто там писав, пам'ятаю, мені майстер наш писав, щось я дуже, як, як ніби якесь читерство, такий рейтинг. Ну, так я граю, друзі, ну, так я граю. Класні ходи. Дивіться, без помилок. Без помилок. Оцей помилка, це була помилка. Ну, але він далі також там напомилявся, давайте. Тут в мене була проста ідея шаханути, ось оце все, вирівняти оцю пішакову структуру, ну і далі видно, що вже нулі. Все. Ну, це вже я робив нічию, чесно кажучи, ось. Ну, якось два тих слони було дуже неприємно терпіти. Ну, тут вже також без помилок. Друзі. <laughs> Дуже довго-довго розумію. Добре, друзі. Ну що ж, такі от результати. Ну, це каталончик. Це каталончик. І, до речі, варіант такий Вадима Звягінцева. Ось саме. От тут потрібно було грати конем. Давайте я вам покажу аналіз. Я знав же ж цю теорію. Кінь аш чотири, я ж її готував. Ось, кінь аш чотири. Вже після того згадав, як сходив. Там на жі чотири там ще можна аш три зіграти. І на аш п'ять ще жі чотири можна додати. І ось тоді побити. Кінь жі шість б'є, і є ще це де спочатку. А, там ж це де спочатку. І пішак десь вперед проходиться. Дивіться, це де, це де. Тоді кінь б'є жі шість. Побили. І тоді граємо, а, жі п'ять спочатку і пішак вперед. І це все я вчив. Це все я вчив. Дуже-дуже така цікава гра була б. Але використав я те саме, що я використовую проти слон де шість. Ось. Ну і це такий собі. Нулі відразу на дошці. Нічого вони не дають, ті ходи, що я робив. Ну, хоча тут вже було якось так. Нулі, бачите, нулі, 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 нулі. Значить, там видно, видно аналіз. Добре, ну що, друзі, всім всього хорошого, до побачення.